Сьогодні в об'єктиві зустріч з людиною, яка наближала велику перемогу, відбудовувала повоєнний Житомир, а всі подальші роки присвятила вихованню підростаючого покоління. Ми в гостях у Надії Костянтинівні Язикової. Створити теплу атмосферу, що зробить зустріч цікавою та корисною, допоможе філіжанка ароматної італійської кави Кофі Поллі. Кофі Поллі – кава з італійським характером.
Двадцать второго июня ровно в четыре часа Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Война началась на рассвете, чтоб больше народу убить. Спали родители, спали их дети, когда стали Киев бомбить. Кончилось мирное время, нам расставаться пора. Я уезжаю и обещаю верным вам быть навсегда.
двадцять друге червня – чорна дата в нашій історії. Це початок страшної війни, відголоски якої чуємо й тепер. Цього року керівники області спільно з керівництвом держави закликали відкинути невиправданий пафос у висвітлення подій війни, припинити славити військову міць червоної наддержави і перебільшувати роль військових і державних мужів. Бо й справді не Сталін виграв війну, а рядові громадяни, по суті ще діти, яких кинули в пекло фронту, які занадто рано подорослішали. Варто звернути увагу на живих ветеранів, які сьогодні продовжують воювати за пільги, визнання, боротись за існування в країні, яку колись відвоювали. Одна з таких героїв – Надія Язикова. Цій чарівній жінці незабаром дев'яносто. Однак сьогодні вона така ж чарівна, енергійна, завзята, як і в свої сімнадцять, коли побачила війну.
Мины рвались, немцев терзая в куски.
Я народилась в Саратові.
двадцать третьего сентября тысяча девятьсот двадцать четвёртого года. Мать моя учительница, но она была тогда статистиком, работала в стату-, статбюро, и отец тоже работал, там они и познакомились. Там она и вышла замуж, а потом мы переехали, он умер рано. Мне было четыре года, когда папа умер, а брату два, еще меньше. Мама осталась одна. Она работала в школе, преподавала немецкий язык, потому что она, знаете, из такой семьи, с интеллигентной, из знающей, вон есть у нее даже эти документы всякие. И она работала, англи-, немецкий язык преподавала в школе. В алматинской школе я там училась, кончила там где-то десять классов, а брат мой кончил меньше, потому что он, э, еще из школы, после школы они все ходили на стадион, и военное дело было. И он был командир, и нужно было, это война ж уже там шла, и нужно было бросать это, пороховой пакет. Первый он бросил, что-то не взорвался. Второй он, когда стал бросать, и назад закинул, и у него он взорвался там. Взорвался там, ему повредило руку, правую руку, повредило пальцы, остался только вот этот палец. Нет, это маленький только остался. И ему хотели дать инвалидность, он говорит, нет. Я молодой парень, я никакую инвалидность брать не хочу.
Досі пам'ятає Надія Костянтинівна ту деталь, яку виточувала для фронту на заводі, що переїхав з Ленінграду до Алма-Ати.
Это все школьники в, в, этом, в Алмате и в других городах. Вообще тогда не было так Украина отдельно, Казахстан отдельно, там были все вместе. Еще когда мама моей, моей, моей маме дали работу в, в, в казахской школе, она говорит, как я могу там работать, я же не знаю казахского языка. А у нас, говорит, все знают, язык русский знают все. Ну и стали мы, стала она там работать. Работала она хорошо, дали нам там квартиру. В общем, там в Казахстане к нам отнеслись очень хорошо. Но там все ученики после работы шли, там первая смена была и вторая, на завод. А там был, туда был эвакуирован завод, как, электромеханический завод из Ленинграда эвакуирован. Все, кто там был на этом заводе, все переехали туда к нам. И мы ходили. Я работала токарем на токарном станке. Вот так в школе, а потом мама меня идет провожать, потому что там ров такой, страшно идти самой. Провожала меня, и там мы работали. Мальчишки как раз нам помогали, хорошие у нас были ребята такие, потому что иногда и спать хочется, и все. В общем, я работал на токарем, на какая-то триста двенадцатая деталь, которая делала для танков и для э, тракторов эти детали.
Эх, дороги, пыли да туман, Холода, тревоги да степной бурьян. Знать не можешь доли своей. Может, крылья сложишь посреди степей.
По закінченні школи доля пов'язала Надію Язикову з Україною. Сьогодні місто Коростень стало туристичною перлиною, зеленим квітучим куточком Полісся. Надія Костянтинівна пам'ятає його іншим, окутаним димом війни.
А мы с мамой, я и мама, работали в этой школе, пока кончим десять классов. Вон у меня есть там похвальная грамота. десять классов я кончила, она кончила школу тоже. И брат нас сюда позвал, он в Коростень его направили, в Коростень. А в это время, ну, я ему говорю, что бомба попала в Коростень еще, дали ему, как всем давали, они ж пустых домов было полно, дали ему там хорошую такую усадьбу такую, и мы туда потом приехали, он там стал работать, это была еще война. А Коростень и наш дом стоял на, на Кладбищенской, а Кладбищенская улица была в центре, там, где вот сейчас это, и э, узловая станция железной дороги была узловая станция Коростень. И там все собирались, и приезжали эти вот всякие, и наши, и не наши, и кто угодно. Ну, я даже не хочу говорить, некоторые наши плохо себя вели. Они думали меня и, и мои, мою маму в колодец туда сбросить. Между прочим, наши офицеры пришли. С девчатами пришли, захотели там развлекаться. А брат мой работал. Я пошла, позвала. Он пошел в комендатуру, пришли люди с комендатуры, наши хорошие военные, и отправили их куда следует тех. И вот такое вот. А его мы ходили ночевать в село Шатрище, потому что там ночевать нельзя было. Бомбило все время эта узловая станция. Каждую ночь приезжает, прилетает самолет. Сначала они развешивают, на, на такие гильзы есть, и там фосфор горит, и, и большой этот парашют. Они сначала смотрят, что мы, что мы бомбить, а там был аэродром как раз. Но наши летчики улетали всегда с самолетами, и на, на аэродроме их не было. И потом они бомбили, улетали. И мы ходили ночевать каждую ночь в Шатрище, в село. И вот один раз мы приходим, а у нас в доме ничего нет. Разбили все.
Надія Костянтинівна народилась в інтелігентній сім'ї. Її мама була педагогом. Так склалось, що згодом після війни Надія також вирішить іти педагогічною нивою. Сьогодні маємо учительську династію. Донька Надії Язикової та красуні онучки також стали вчителями.
Надія Костянтинівна приїхала на відбудову повоєнного Житомира. Саме в нашому місті розкрився її талант педагога.
И я сразу хотела. Но я сначала не в, не в десятом классе, не, не работала учителем, а сначала мне дали библиотеку, я работала в библиотеке. А потом, когда наша учительница одна вышла замуж тут за военного и уехала, и мне дали ее класс. Дали ее класс четвертый. Все переростки. Братья Артамоновы, братья Протасовы. Знаете, тогда не ходили все вместе в школу. В общем, а я их взяла всех внеклассной работой. Вы знаете, вот, вот и она у меня вышла, поэтому такая <laughs> Марианна.
Учениця Надії Язикової, відома актриса, лідер команди К В Н «Дівчонки із Житомира» Маріанна Поплавська каже, що Надія Костянтинівна вчила любити життя, тому не злічити екскурсій, походів, концертів, які проводила улюблений вчитель після уроків.
Возьмите мою э, эту вот, как ее, трудовую книжку, там вся трудовая книжка у меня в этих благодарностях. Я с ними везде ходила. На льнокомбинат ходили. Встречались там с передовыми. Мать, Матюхина у меня вот. На мебельный комбинат на экскурсию водила. У меня там его мальчик был, а его отец работал. Все эти процессы, какие там проходили, они все знали, приходили, а потом дома писали.
Стиль її життя – це стиль не тільки навчити, а й навчити любити життя, навчити любити людей. Головні її слова всього життя – це дружба, взаєморозуміння, допомога. Вона нас водила на екскурсії в ліс, на Корбутівку.
Талант Надії Язикової, її життєлюбство, увага до ближніх передались її учням. Багато з них стали відомими і шанованими людьми в різних сферах. Своєму вчителю дякують художній керівник Житомирського академічного театру імені Кочерги Наталія Тімошкіна, відома актриса, телеведуча, лідер команди К В Н «Дівчонки із Житомира» Маріанна Поплавська, фіналістка двох олімпіад Інна Євсєєва та багато інших професіоналів, гідних громадян, патріотів.
Вот так я их взяла, и они ко мне очень хорошо относились. Все, все хорошие специальности имеют. У меня есть и здесь, в Житомире, Алик, как его, фамилия, конечно, он Айзенберг. Очень хороший был мальчишка такой, он тут и, и как-то, какой-то он хирург. Ну, ну, ну я знаю, нейрохирург.
Нейрохірург.
Он Мариана вторая, а Тимошкина, да-да. И она была очень хорошая девочка, очень способная, с самого первого класса. Сейчас она в театре работает. Наташа, Наташа, это моя первая ученица, очень хорошая. А Инна Евсеева, это она в восьмидесятом году э, на этом спарт, спартакиаде несла Несла, ну, несла вот это, Олимпийские годы на стадионе.
Олимпийские годы, да?
А я со своими учениками там была тоже на стадионе, мы смотрели. И сейчас она работает в школе там, в этом, в спортивной.
Маріанна Поплавська згадує про особливу смакоту, майже невідому сучасним дітям – варення з кульбабок.
Еще я с ними ходила на экскурсию. У нас еще была такая экскурсия. Операция «Одуванчик». Знаете, такое? <laughs> И фотографии есть. Ходили на Карбутовку, и всегда я ходила на, с ними туда. И там мы собирали эти одуванчики. А с этих одуванчиков приезжали некоторые из, даже из Ленинграда и брали эти одуванчики не как лекарственные растения. А мы тоже собирались с этими детьми, даже есть у меня фотографии. И операция называлась «Одуванчик».
Надзвичайно після цього, як ми назбираємо цих квіток, робили надзвичайно якесь таке дивне варення, яке казкове. От зараз діти дивляться «Аліса в країні чудес», допустимо, різноманітні ці чудові фантастичні мультики. І ви знаєте, от те варення з одуванчиків, да, як знаменитий кінофільм називається, варення з одуванчиків, <laughs> воно, ви знаєте, як символ нашого дитинства, це якийсь такий нектар казковий, святковий, я просто не можу передати словами. В ті часи, по-перше, вона нас навчила дружити, вона навчила співати нас, вона навчила нас, ми ставили різноманітні казки, ми ставили різноманітні, у нас були вечори і тому подібне.
Ми часто сприймаємо красу навколо нас як даність, як те, що було і буде вічно, тому мало цінуємо подаровані Господом здоров'я, красу квітів і затишок дому, в якому живемо. Важко повірити, що сучасна окраса Житомира, місцевий Бродвей, пішохідна вулиця Михайлівська не завжди була такою красивою.
После войны все разрушено было, там домов не было. Там, где сейчас на Михайловской эти дома всякие, там одни коробки стояли. Да, еще мы на этих коробках сверху садились, потом уже, когда октябрьские праздники были какие-то, потому что там, где сейчас Дворец пионеров, там был обком партии. И там собирались люди, и там демонстрации, хоть маленькие какие-то, но были демонстрации. А мы на эти дома садились наверх и смотрели туда, вниз.
Надія Язикова зізнається, що мріяла про династію педагогів. Так і сталося. Її донька та онучки знані сьогодні шановані педагоги.
Вы хотели, чтобы у вас была династия вот такая?
Да, конечно, хотела.
Мама моя работала в школе с утра до вечера. Отца у нас уже тогда не было, бабушка умерла, мне было три года, мама меня воспитывала сама. Ну, естественно, вторая смена, садик работает до пяти, там, до шести. Бегом меня забрала из садика, и я фактически росла в школе. И на педсоветах была, и на всех собраниях, и на всех вечерах, на всех утренниках. Готовила с мамой эти утренники тоже.
Мама рассказывает, даже такой был случай, что педсоветы были до одиннадцати часов, а жили мы во дворе горсовета, то я, говорит, подхожу к директору и говорю: отпустите мою маму домой, я спать хочу.
Да.
<laughs> Так меня отпустили.
А во дворе пионер.
Ну, знала маминых всех учеников, почти все поколения, потому что тетради проверялись, я знала их всех по именам, по фамилиям. Сейчас многих знаю, встречаю. Ну и, наверное, это послужило тем, что я стала тоже педагогом, тоже закончила.
Розкажіть, в якій школі ви працювали, про своїх учнів?
Я поступила в пединститут в семьдесят пятом году. Нет, в семьдесят пятом я уже закончила. В семидесятом году. Работала я до этого в двадцать четвёртой школе пионер-вожатой. двадцать четвёртая школа — это где сейчас э, вечерняя, на углу там. После этого рас-, расформировали, когда двадцать четвёртую школу, я работала в двадцать третьей школе. И пионер-вожатой работала на группе продленного дня. А потом у меня маленькая была Таня, освободилось место в восьмой школе, и я перешла в эту школу на продленку. Работала на продленке, работ-, преподавала русский язык, пару часов у меня там полставки было, четвертый и пятый классы.
В больнице.
Ну, знаете сами, что такое продленка. Все, кого дома нельзя оставить, оставляли на продленке. Тут как мама говорит, что у нее были эти переростки, вот так у меня были почти, ну, не все хулиганы, но <laughs> большинство были хулиганы. Но тем не менее, вот сейчас, когда идешь по городу и встречаешь этих хулиганов, они тебе и поздороваются, и спросят, как твоя жизнь, и все. В отличие от ребят, может, которых учились получше, которые тебя уже не замечают. Потом у меня моя соученица работала в детской больнице, работает она сейчас за отделением Тамара Николаевна Кордюкевич. Она говорит, что я ее встретила, она мне говорит, у меня ушла педагог. Пойдешь ко мне в отделение? Пойду. Я там проработала педагогом в детской больнице семнадцать лет. Это неврологическое, гастроневрологическое отделение, дети разных возрастов. Но, тем не менее, я считаю так, что работой моей были довольны. Меня даже наградили грамотой областного отдела здравоохранения. Была у меня такая грамота. Это такая считается большая, <laughs> потому что я получила премию в размере двух окладов к этой пен-, к этой грамоте еще. Значит, работу мою оценивали. Ну, и я как прихожу сейчас в больницу, то тоже многие меня вспоминают, говорят: Юрьевна, мы вас вспоминаем каждый день, что вы с детьми проводили воспитательную работу.
У мене навіть іншого шляху не було, бо прабабушка, бабушка і мама вчителі. Тому вибирати професію якось іншу, це було якось, ну, навіть незручно, бо вже вчитель в третьому поколінні, Е, так як в Житомирі не було спеціальності вихователя дошкільного закладу, я пішла вчитися на вчителя початкових класів. Вивчилася, але все-таки з дітками маленькими, маленькими мені було набагато зручніше працювати. Я пропрацювала шість років в ясельній групі, потім два роки ще підготовча, середня підготовча група. І е, потім мене переманили все-таки в школу. Е, працювати, я працювала педагогом-організатором два роки в двадцять першій школі. Теж по виховній роботі. Мені дуже це подобалося, бо виховна робота – це дуже великий об'єм роботи з учнями.
Навіть не знаю, як склалося раніше моє б життя, бо частково я б хотіла бути дизайнером, але справа в тому, що я закінчила одинадцять класів, а на дизайнера треба було йти після дев'ятого, тобто я б крокувала б не вперед, а назад. <laughs> Тому дуже любила англійську мову в школі, навчалася в сімнадцятій школі, а в мене була дуже гарна вчителька Раїса Павловна Загоровська, яка оце любов до англійської мови привела. А ще було таке, така гордість за те, що моя прабабушка викладала німецьку мову іноземну. Ну і вирішила я вже йти з англійською мовою по життю. А, можливо, частково е, моя мрія була ще колись бути перекладачем, але коли я поспілкувалася з людиною, яка працює перекладачем, вона розповіла, що це дуже важка професія для жінки. Тому що якщо жінка виходить заміж, в неї народжуються діти, а професія перекладача – це командіровки часті, це якісь відрядження, тому треба буде вибирати або робота, або сім'я. Ну, я, звичайно, вибрала <laughs> краще працювати в школі, викладати улюблену англійську мову і е, мати теж і сім'ю, і дітей, щоб вони теж маму бачили. <laughs> Пропрацювавши вже десять років в школі, я розумію, що е, я б теж не обрала б уже іншої професії, тому що, дивлячись в дитячі очі, а я викладаю майже в молодших класів більшість, там ще є бажання навчатися у діток, вони горять ці очі.
На жаль, мусимо констатувати, що часто дати і цифри, а ще різні формальності для великих мужів важливіші, аніж долі людські, аніж переживання і щоденні турботи тих, хто відвоював для нас мир і хто вкладає любов і співпереживання в наші серця. У свої дев'яносто Надія Костянтинівна, яка пройшла лихоліття війни, досі не має офіційного статусу ветерана війни. А все тому, що частина необхідних документів втрачена.
То невже з папірцями втратилась і наша совість, наше вміння розуміти і піклуватись про ближніх?
Надежда Константиновна, вот вы столько лет проработали, и вы, э, да, и вы работали на благо мира, да, вы спасали людей от войны, нашу страну, Житомир.
сорок три года. Да, да.
Почему вы до сих пор вот не имеете звания ветерана? Как так получилось?
Потому что у меня нет документов. У меня есть профсоюзный билет, он, они считают, что он недействительный.
Там нет фотографий.
Вот там, а, там нет фотографии, и он считается недействительный. И вот я еще, когда был тут Заяц, когда был вот тут, как это называлось?
С Д П У.
С Д П У. И я то, он у меня есть там заявление, что я им писала туда и все.
Объездной. Депутат.
Они куда не ходили, что они, не, нету, не, нету и все. И я,
То есть, а почему так получилось, что нету документов?
я потом, а потому что, ну так, а?
Свидетель. Надо, надо двух свидетелей.
А, надо свидетелей.
А в Алмате какие свидетели?
А мы ж не тут жили, мы жили в, в Казахстане, в Алмате.
В Алмате ж не поедем.
Может быть, там... А эти уехали, что я с ними работала из, на заводе, на этом Ленинградском. Так они же уехали к себе туда. Кончилась война, даже еще не кончилась, они все уехали туда, и никого тут не осталось. И куда мы не писали, Галя и я, он Зайцу этому писали. Уже и Заяц ходил везде. Нельзя было добиться. И так я не, не являюсь ветераном. Я никакими льготами не пользуюсь, никакими.
І вона нас навчила жити, напевно, те, що я стала людиною, яку знають, ну, як кажуть люди, що всі знають, це я в такій мірі завдячую і Надії Костянтинівні. І я хочу, знаєте, що ще сказати? Звернутися до людей, які вирішують у цьому житті багато чого. Коли є такі люди, яким по дев'яносто років, які працювали на благо батьківщини, які прибли-, приблизили перемогу у Великій Вітчизняній війні своєю працею. Вона працювала в Казахстані на філіалі Ленінградського електромеханічного заводу. Всі документи в неї пропали. В неї є тільки профсоюзний квиток. Ніхто не вірить, що вона є ветераном праці. Вона приїхала в Коростень і в Житомир для того, щоб відродити наше місто. І з тих пір вона тут живе. То я хочу звернутися до Ради ветеранів, я хочу звернутися до обласної, міської ради ветеранів, до військового комісара міста Житомира і області, щоб все-таки люди ці, які можуть і в житті щось вирішують, все-таки вирішили питання людини, якій виповнилося дев'яносто років і яка наближала нашу перемогу. Це звертаються учні. Так, ми люди відомі, а якщо і невідомі, то це абсолютно не має ніякого значення. Ми зичимо Надії Костянтинівні здоров'я, ми зичимо їй довголіття. Я думаю, що вона врешті дочекається хоч якихось маленьких льгот Тому що ця людина зробила також дуже багато, як справжній ветеран Великої Вітчизняної війни. Всі пам'ятають, але запам'ятайте цю дату, двадцять третє вересня, їй буде дев'яносто років. Вона завжди всіх своїх випускників, дітей, яких вона виховала, виховала, не просто навчила, виховала, навчила співати, танцювати, любити життя, дружити, як вона завжди каже. Вона всіх чекає з вітаннями. Дай Бог, щоб ми ще довго-довго її вітали.
Попри життєві негаразди та іронію долі, Надія Костянтинівна завжди в доброму гуморі, радо приймає гостей та любить спілкуватись з молоддю. Жалкує лише про одне – рідні, турбуючись про здоров'я близької людини, тимчасово не дозволяють їй відвідувати улюблену Корбутівку. А ми скористались унікальною можливістю, запитали Надію Костянтинівну про її життєвий секрет.
Вы знаете, я люблю детей. Люблю детей. И я люблю заниматься внеклассной работой. Кроме учебы. Кроме... А как же мне дали сразу четвертый класс, и переростки я вам не досказала. А второй, четвертый класс вела Соболев Вера Михайловна. Вас... Вера Васильевна. Та уехала, Клава, а у нее два класса, один она отдала мне. Конечно, она себе выбрала самых лучших, знаете, самых способных, а мне, а мне вот такие, как Артамонова, да и Протасов. Но я сейчас иногда их встречаю, то они хорошие люди. Они просто там не такие передовые, но они хорошие люди, хорошие. Вот такие. Сразу мне дали четвертый класс, а я их взяла внеклассной работы сначала. Вот везде с ними. И в театр ходили с ними, и в, и в эти, на постановки на всякие, и все время с ними. Марианна пела очень хорошо. Хлеба налево, хлеба направо.
Надія Язикова, як ніхто, знає значення понять мир та дружба, цінувати мир, будувати своє місто, свою країну, любити людей, дружити по-справжньому. Це те, до чого закликає нас людина великої мудрості, педагог від Бога, ветеран війни, яка наблизила велику перемогу, Надія Костянтинівна Язикова.
Вот и надо так сделать, чтобы этот президент, он мне понравился, но не знаю, как дальше, чтобы он сумел сделать все народы, чтобы были дружные.